Всіх вітаю на своєму каналі. Я граю в гру "Довга дорога". Сподіваюся, ви розумієте по назві. Ну, ось і саме ця дорога. Тут по дорозі може траплятися бензин, яким необхідно заправляти машину, на якій ми їдемо. Також більш головні речі тут це їжа і колеса. Наприклад, ось у таких бензозаправках можуть траплятися різні речі. Наприклад, я вже тут був. Ну, добре. Та, до речі, ось на свою машину я по дорозі знайшов колеса, мотор. Ось такі колеса. Зараз покажу друге, чорт. Зараз покажу друге. Ось друге таке саме. Ну що ж, сідаємо. До речі, таке може потрапитись. До речі, це не в кілометрах, а в милях показано. Ніколи не робив 180 миль. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Аго. Оператори, перестань знімати. А, так, добре.